Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Нещодавно відбувся звіт директора департаменту соціальної політики та охорони здоров'я Перепелиці Алли, де вона звітувала, що там вони там так допомагають людям, добре там проблеми вирішують, але насправді я побачив там неозброєним оком, як вони безглуздо розподіляють кошти, точніше безглуздо для громади, а для себе, я вбачаю, вони там себе не образили. І так, дивимося.
Пропоную вам заслухати інформацію про роботу Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я за минулий дві тисячі двадцять перший рік. Попрошу вашої уваги. Загальна сума фінансування у дві тисячі двадцять першому році досягла сто тридцять шість і шість мільйонів гривень. Це кошти, які до Подільської громади надійшли з державного бюджету.
Одразу хочу підкреслити, що Алла Перепелиця не є прихильником президента Зеленського та його партії «Слуга народу». Саме тому вона замовчує, що фінансування збільшилось на сто тридцять шість мільйонів завдяки президенту Зеленському та його команді.
Ще одне з державних завдань, яке покладено на департамент, це призначення усіх видів державної соціальної допомоги та компенсації. Компенсація за пільговий проїзд на залізничному транспорті на суму один мільйон дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Відповідно до програми компенсації пільгових перевезень автомобільним транспортом на маршрутах загального користування проведено компенсацію на суму п'ять мільйонів гривень.
Якщо у нас в місті проїзд в громадському транспорті коштує п'ять гривень, тоді ми ці п'ять мільйонів поділимо на п'ять, отримаємо один мільйон. один мільйон, друзі, не звичайних пасажирів, а лише пільговиків, тому що мовиться про пільговиків. Потім ми цей мільйон поділимо на дванадцять місяців, отримаємо вісімдесят три тисячі пільговиків. У нас навіть мешканців стільки міста немає. Добре, ви скажете, там ще ж пальне. Добре, давайте тоді ми ці вісімдесят три тисячі поділимо на два. Решта бензин, а це сорок одну тисячу, це буде пільговиків. Все одно у нас немає такої кількості пільговиків. <laughs> Розумієте? Тобто тут вже неозброєним оком ми бачимо, що вони мутять ці гроші. Тим більше у двадцять першому році під час карантину двічі відміняли приблизно на два місяці, раз десь навесні і раз восені на два місяці відміняли пільгові автобуси. Тобто вони взагалі не обслуговували пільговиків. А де ж гроші? Обслуговує населення громадським транспортом є по прізвищу Коваль.
А Департамент соціальної політики та охорони здоров'я Перепелиця Алла має кожного місяця проводити звірку та перевіряти, скільки пільговиків використалося пільгою, скільки ні, і потім кошти на це виділятися. Але вони цього не роблять, тому що е, Коваль та чоловік Перепелиці, вони є братами. Саме тому вони один одному сприяють. З цього приводу виділяють коштів занадто та не проводять належні перевірки, звірки тощо. Тобто тут не лише монополія, тут ще відчувається корупція. Але давайте розглянемо це питання ще з іншого куту. Наприклад, якщо нас обслуговує приблизно пільговиків п'ять-шість автобусів, то нам дешевше їх придбати, ці автобуси, щоб це була власністю громади. І безкоштовно перевозити пільговиків, лише витрачати на зарплатню водіям та пальне. І це буде в рази дешевше. Наприклад, ми бачимо, ми бачимо, що є і за сто дев'ятнадцять тисяч гривень автобуси є, і там майже двісті тисяч гривень автобуси, є і по сімсот тисяч гривень з нульовим пробігом. Або ми бачимо новенький ЗАЗ, котрий коштує приблизно вісімдесят п'ять тисяч доларів. Ну, хоча б один рік можна було придбати. Але краще всього це електроавтобуси, котрі зараз коштують два мільйона тридцять три тисячі гривень. Розумію, що одразу придбати всі автобуси пільговикам буде дуже тяжко. Але хоча б один на рік, якщо йдеться про електрокар, це можна було зробити. Або беушних придбати одразу п'ять і безкоштовно перевозити пільговиків, і кошти витрачати лише на водіїв та пальне. Але ми бачимо, що і воно мер міста не зацікавлений цьому чомусь. Ну, чомусь це зрозуміло, тому що Коваль його колишній заступник мера міста, і у них цікаве відношення є, і плюс Перепелиця, директор департаменту, де гроші виділяються на обслуговування пільговиків тощо. І ми бачимо, що вони непогано домовляються, вирішують свої особисті питання, а страждають за цього містяни, друзі. Так само це стосується павільйонів, котрі будуються на автовокзалі. Замість того, щоб збудувати за кошти бюджету і потім ці павільйони здати в оренду, і це були б додаткові надходження до місцевого бюджету кожного року, немалі. І воно віддав їх своєму знайомому Лозинському, щоб той будував, там, напевно, замовилось за який відсоток, п'ятдесят на п'ятдесят, той будує та буде заробляти. А ми, як завжди, будемо без автовокзалу, без туалету та без додаткових надходжень до місцевого бюджету. Так само стосується усіх мафів, котрі Шаповал забудував по вулиці Мельниченка кут сільськогосподарська. Вони ж незаконні, але завдяки тому, що мер міста надав цю можливість Шаповалу, той збудував кошти приносив там, якусь там долю. Але так само, якщо б Іванов дійсно дбав про місцевий бюджет, він би збудував би, хоч, хоча б по сільськогосподарськи збудував би ці мафи, здав би їх в оренду, і це було б надходження до місцевого бюджету. Навіщо йому це? Йому це не потрібно. Йому потрібно лише ті люди, котрі буде приносити йому відсоток в його власну кишеню. А також згадав мою розмову з Галіченка, директором комунального ринку місцевого, що вона ще у дві тисячі двадцятому році обіцяла збудувати рибний корпус. От ви, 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 ви рибний корпус зняли, рибний корпус?
Сколько он строится?
Зняли.
Ну, потому что он был в аварийном состоянии.
Ну, так, так можна ж було ж поновити, який новий вже просто. Скільки його вже немає його? Сім років чи вісім?
Рыбного корпуса.
Так.
А что ты его в пятнадцатом году только разобрали.
О, ну, добре, чотири роки нормально.
Ну вот в этом году и начнут строить, как раз найдут, делали уже проект, уже сделали проект на рыбный корпус, он прошел экспертизу, и вот в этом году его начнут строить.
За чотири роки вже майже...
И будет не только рыбный корпус, будет, допустим, это корпус по продаже продуктов питания.
Тобто потрібно було чотири роки, щоб зрозуміти, що нужен, потрібен ще корпус. Так я розумію?
Причем тут четыре рока, он уже объясняет. Сделали проект, прошла экспертизу проект, не было денег. Сейчас деньги как раз де-, собрали деньги, будут делать корпус, строить рыбный корпус будут.
<laughs> Друзі, минуло вже два роки, а корпусу досі немає. Отак вони брешуть, обіцяючи, розраховуючи на нашу коротеньку пам'ять. Саме тому я фіксую все, а потім вам показую, щоб ви бачили, що навколо нас при владі лише одні брехуни.
Вы их тоже всех хорошо знаете.